Дітки, сьогодні я прийшла в дитячий садочок, зайшла в групу, як завжди, уважно розглянула все навкруги і раптом побачила, що на нашій святковій ялинці зникли всі прикраси, а поряд з нею лежить лист. Пише нам гном-жартівник. Ось що він написав. Я заховав усі ваші ялинкові прикраси. Вам доведеться пошукати їх за моїми інструкціями. До побачення. Ну і гном, що ж нам робити? Наша ялинка така засмучена. Придумала. Поки що прикрасимо її різнокольоровими геометричними фігурами. Ви зі мною згодні? Так? Дітки, давайте розглянемо, які геометричні фігури є на малюнку. Порахуємо їх, назвемо скільки і якого вони кольору. Перший порахуємо круг. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кругів. Якого вони кольору? Червоного. Правильно. Далі порахуємо квадратики. 1, 2, 3, 4. Всього 4 квадрата. Якого вони кольору? Синього. Молодці. Далі рахуємо трикутники. 1, 2, 3. Всього 3 трикутника. Якого вони кольору? Жовтого. Далі рахуємо прямокутник. 1, 2. Якого кольору? Помаранчеві. І остання геометрична фігура у нас овал. Скільки овалів? 1. Якого кольору? Рожева. Дітки, ви молодці. Правильно порахували і назвали всі геометричні фігури. Тепер наша ялиночка почувається значно краще, але все ж таки варто знайти справжні ялинкові іграшки. Ну що ж, будемо шукати? Будемо. І перше завдання від гномика називається «Знайди де сховано». Дітки, нам потрібно розглянути малюнок групової кімнати і знайти, де лежать заховані іграшки. Ну що ж, починаємо? Зелена кулька лежить на стулі. Червона велика лежить на столі.
Сніговик захований за великою пірамідкою. Синя кулька лежить між зайчиком і пуфіком. Дзвіночки лежать біля короба з кубиками. Іграшковий Дід Мороз лежить поміж подушок. Бурулька висить між ведмедиком і пірамідою. Біла кулька зі смужками висить між двома пірамідками. Молодці, іграшки ми знайшли. Ми знайшли всі ялинкові прикраси. А зараз нам потрібно прикрасити нашу ялинку. Дзвоники ми повісимо вгорі. Під дзвоником повісимо сніговичка. Ліворуч синю кульку, праворуч білу, посередині бурульку. Справа від бурульки зелену кульку, а зліва іграшкового Діда Мороза. Знизу повісимо дві червоних кульки. Молодці! Дітки, давайте розглянемо ялинки і порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. Всього 4 ялинки. Під кожною ялиночкою стоїть цифра. Давайте їх пригадаємо, назвемо. Перша цифра 1. Назвіть мені віршик про циферку 1. Ось один і одиниця, і пряма тонка, як спиця. Далі йде цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, ось така, як бачиш, двійка. Потім йде цифра 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Ось 4 жартівливо випинає лікоть вліво. Гострий лікоть у четвірки, як зачепиш, буде дірка. Молодці! Віршики ми всі пам'ятаємо. А тепер скажіть мені, будь ласка, після якої цифри стоїть цифра 4? Після цифри 3. Якої цифра стоїть перша? Яка цифра стоїть перша? Цифра 1. Яка цифра стоїть між двійкою і четвіркою?
Цифра 3. Правильно. Дітки, а зараз погляньте на малюночок. Сипле, сипле білий сніг, завива хурделиця, за віконцем білий сніг доріжкою стелиться. А у нас красива, пишна ялиночка у будиночку. Дітки, а скільки іграшок? Можна перерахувати? Їх багато, нам усіх не злічити. А скажіть, вони однакові за формою чи різні? Різні. А за кольором? Теж різні. А які за розміром? Є великі, середні і маленькі. Іграшок якої форми найбільше? Круглої. Які іграшки за кольором? Різнокольорові. Ви дуже вправно сьогодні працювали, молодці. На цьому наше заняття закінчується. До побачення.